Вітаю вас, Павло.
Так.
Сьогодні ж будівельний Оскар, вірно?
Так, ну нібито.
От якщо, якщо б ви мали можливість сам собі вручити Оскар, то в дві тисячі двадцять п'ятому році за що ви б його вручили сам собі?
А, будівельний?
Ні, особистий, будь-який особистий.
Будь-який. Ну навіщо мені Оскар вручати, коли в нас є музична премія Юна? Я би Юна би собі вручив за те, що ми продовжуємо робити вже майже, от наступного року буде п'ятнадцята ювілейна церемонія, ми продовжуємо розвивати музичну індустрію України.
О, чудово.
Ну, всім нам, дотичним до того, можна щось вручити.
Добре, дякуємо. Яке найбільше досягнення в двадцять п'ятому році ви б хотіли перевершити в двадцять шостому?
Ну, особисте?
Особисте, робоче, професійне.
Професійне досягнення. Ну, дай Бог, гарно дожити і зробити подію. Наступного року має бути тридцять років, як я перший раз вийшов в ефір, тобто такий певний е, ювілейчик.
Клас.
Тому подивимося.
Добре. Дякую. А, за що би і кому ви б хотіли сказати дякую?
А, саме будівни-, будівельникам чи
Не обов'язково стосовно будівельників.
Ну, звісно, велика подяка нашим захисникам і захисницям. Це, це найбільша подяка. А, ну і подяка всім тим, хто стоїть, хто допомагає Україні розвиватися, хто допомагає підтримувати українське Д Н К, українську культуру. Без української культури е, нема України. Це не тільки, не тільки територія України, це і Д Н К. І е, тому от всім тим людям, дотичним до культури, ну і до будівництва, я теж вважаю, архітектура, да, якщо казати, замінити слово будівництво на архітектура, то є частиною культури. І взагалі те, що в такі часи важкі будівельники продовжують не, не те, щоб щось робити, а будувати і зводити такі будівлі чудові, це говорить про те, що Україна продовжує жити. І це зараз настільки важливо, незважаючи на всі складнощі, бо якщо ми будуємо, ми йдемо вперед. Ми йдемо вперед, ми живемо, Україна буде.
Дякуємо вам. Дякую. Будуємо Україну разом.
Дякую.